Всім привіт! З вами Кіноманія, і це другий епізод серіалу «Чорнобиль». Вчені ядерники здогадуються про техногенну аварію, але радянська влада ніяк не хоче визнавати катастрофу такого масштабу.
Там не три рентгени, а п'ятнадцять тисяч.
Другий епізод розпочинається в Інституті атомної енергетики в Мінську. Вчена Уляна Хомюк разом зі своїм підлеглим фіксують підвищений рівень радіації. Вона бере біоматеріал зі скла і йде в лабораторію. Дослід показав, що це йод сто тридцять один, який з'являється при розпаді урану. Хомюк телефонує до двох найближчих атомних станцій. Перша повідомляє, що вони самі не розуміють причини підвищення радіації, а співробітники ЧАЕС взагалі не відповідають. З цими даними Хомюк йде до секретаря партії, щоб повідомити про лихо, яке наближається. Але чоловік не сприймає дані заяви серйозно, так як йому повідомили, що все під контролем. Тим часом в лікарню Прип'яті привозять пожежників, які всю ніч знаходилися біля відкритого реактора. Одна з працівниць здогадується, що почервоніння на тілі пожежних – це радіаційні опіки. Вона наказує зняти всю одежу з рятівників і віднести в підвал, в результаті чого лікарі і самі отримують радіаційні опіки. Людмилі Ігнатенко ледве вдається прорватися в лікарню через охорону. Вона хоче провідати чоловіка, але його через занадто тяжкий стан гвинтокрилом доставляють в Москву. У військового вона з'ясовує, куди саме везуть чоловіка. Тим часом в столиці радянського свавілля Легасов ознайомлюється з доповіддю стосовно аварії. Згодом він заходить в кабінет Горбачова, де також присутні всі найвищі чини Радянського Союзу. У вченого своя думка стосовно аварії, яка дуже сильно відрізняється від офіційних. Йому ніхто не хоче вірити, але Легасову вдається донести керівництву про масштаб і можливі наслідки аварії. Під кінець засідання Горбачов відправляє Легасова і Щербину в Чорнобиль, щоб дізнатися, що саме там відбувається. По дорозі Щербина погрожує викинути Легасова з гвинтокрила, якщо вчений не пояснить йому, як саме працює реактор. Легасову вдається в загальних рисах описати принцип роботи ядерного реактора. Підлетівши до ЧАЕС, Легасов помічає дивне сяйво через те, що радіація іонізує повітря. Вчений розуміє, що реактор відкритий. Чоловіку вдається вмовити пілота не виконувати наказ Щербини про проліт над активною зоною. Під вечір делегація з Москви спілкується із Брюхановим і Фоміном. Через нездатність Легасова пояснити, як реактор ер бе ем ка може вибухнути, Брюханов і Фомін висміюють вченого. До дискусії приєднується Щербина. Міністра цікавить, чому він бачив на даху уламки графіту, адже даний мінерал знаходиться тільки в одному місці – всередині реактора. Генерал Пікалов повідомляє, що привезли новий дозиметр. Військовий сідає в автомобіль, оббитий свинцем з прикріпленим на капоті дозиметром, і об'їжджає навколо реактора. По прибуттю він повідомляє, що заявлений раніше радіаційний фон в розмірі три з половиною рентген не відповідає дійсності. Насправді там п'ятнадцять тисяч рентген. Щербина дякує Брюханову і Фоміну за службу і наказує поліцейському відвести чоловіків в місцевий виконком.
Після Легасов озвучує варіант ліквідації аварії – засипати реактор бором і піском, а також негайно приступити до евакуації населення. Наступного ранку, майже через тридцять годин після аварії, перші гвинтокрили з бором і піском наближаються до станції. Легасов і Щербина спостерігають за всім цим із сусіднього даху. Один із пілотів ігнорує наказ не пролітати над активною зоною, через що гвинтокрил прямує до землі. Незважаючи на даний інцидент, решті пілотів наказано продовжувати місію. Згодом в одному з готелів Легасов наполягає евакуювати населення. Щербина проти, так як рівень радіації в місті не такий великий, а сіяти паніку серед населення не потрібно. Професор каже, що чим довше вони тут перебувають, тим менше жити їм залишилося. Приблизно п'ять років. Дана інформація наводить смуток на міністра. Через декілька хвилин лунає телефонний дзвінок. Міністру доповідають, що світ дізнався про техногенну катастрофу, а преса розповсюдила дану новину. Через тридцять вісім годин після аварії починається масова евакуація. До міста починають прибувати автобуси. Жителям дозволено взяти тільки найнеобхідніше. Домашні улюбленці залишаються тут. Всього за декілька годин Прип'ять перетворилася на місто-привид. Під вечір до професора і міністра приводять Уляну Хомюк, яку затримали на в'їзді в місто. Вона розповідає про нову загрозу. Через скиди бора і піску температура всередині реактора збільшилася. Розжарене паливо може потрапити в резервуари з водою, яка скопилася внаслідок тушіння пожежі. Згодом тріо відправляється в Москву. Тим часом в новинах повідомляють про трагедію на ЧАЕС, але радянська влада в своєму репертуарі тому не розголошує масштаб трагедії. На засіданні Горбачову доповідають про нову можливу трагедію. Якщо ядерне паливо потрапить до резервуарів з водою, то відбудеться термічний вибух. Такий розклад справ призведе до раніше небачених наслідків. Територія України і Білорусії буде непридатна до життя, а кількість жертв буде обчислюватися мільйонами. Щоб цього не сталося, потрібно відправити трьох людей, які знають будівлю ЧАЕС, щоб вони відчинили засови і спустили всю воду. Легасов просить дозволу вбити трьох людей, так як після даної місії їм залишиться жити максимум тиждень. Повернувшись в Чорнобиль, Легасов збирає робітників станції, щоб знайти трьох добровольців для цієї самовбивчої місії. Спочатку ніхто не погоджується, але після полум'яної промови Щербини знаходиться троє добровольців – Ананенко, Баранов і Безпалов. Ось ці люди, які ціною власного життя дали шанс жити мільйонам іншим. Згодом чоловіки вдягають у водолазні костюми з найвищим рівнем захисту. Тріо спускається в затоплені коридори станції. Вони йдуть все далі і далі, освічуючи дорогу ліхтарями. Але від такого рівня радіації техніка не витримує, через що ліхтарі гаснуть. І на цьому другий епізод серіалу закінчується.